Наближається особливий день вшанування церковної пам'яті великого апостола Христового Андрія Первозванного. Йому присвячується оця коротка розповідь, котра пропонується вашій побожній благочестивій увазі. Над усією історією нашого вічного Києва, його мешканців, рідної землі української, над усіма її подіями, навіть сьогочасними, поширюється велике таїнство апостольських слів Андрія Первозванного. На осяяних небесами і широкою рікою безіменних кручах над майбутнім Подолом промовив пророцтво, що й досі звершується у кожній миттєвості сьогодення. Поблагословивши хрестом гори, казав тоді: на цих горах засяє благодать Божа, і місто велике буде збудоване тут, і багато церков збудує Господь у ньому. Не від себе говорив, волею того, хто прислав його на ці осяйні кручі зі святої землі, виголосив це. Апостола привела до нас віра, надія, любов Христові та святе переконання. Мешканці цього краю покликані знати те, що осягнув, збагнув він, свідок спасіння Христового. Очевидно, у цій довгій, сповненій небезпек подорожі відчував він страх перед незнайомим, незвіданим, але сила переконання його, сила необхідності цієї небесної місії вела його до цих круч, тому він прийшов і здійснив Господній наказ. І пророцтво його для нас не просто втіха, могутня духовна підтримка, підпора, надія в нашому поступі. Хто він? Мужній апостол Андрій.
Названий Первозваним, бо першим став учнем Ісуса Христа. До того духовним наставником майбутнього апостола був Іоанн, предтеча і хреститель Христовий. Він, Іоанн, побачивши вперше Ісуса, промовив: «Ось Агнець Божий». І тоді Андрій вперше пішов за ним. Згодом Ісус на березі Генесарецького моря знову покликав до себе Андрія разом з братом його Петром: «Ідіть за мною, і я вчиню вас ловцями людей». Він проповідував у Єрусалимі, був на Єрусалимському соборі, тричі подорожував по Європі та Азії, повсюдно поширюючи вчення Христове та звершував багато чудес. Досяг міста Готів Херсонеса, де навернув багатьох до Христа, а потім попрямував по Дніпру, дістався оцих осяяних пагорбів, які благословив Христом і пророцтвом. Сьогодні, вшановуючи його світлу пам'ять, згадуючи його преславне апостольське життя, не перестаємо вражатися чудотворній силі і мужності першого благовісника Євангелія Христового в українському краї. Згадаємо з життєпису, коли апостол наближався до в'язниць, їхні двері відчинялися, спадали кайдани і в'язні ставали вільними. Нині, у день свята, кажемо йому: Святий Андрію, не все благочестиво в Києві нашому, не все благоденственно. Київ наш розбудований і розбудовується не лише Господом, але й людьми без Господа. Багато в ньому набудовано храмів, але не завжди вони ставали житлом Божим. Багато в ньому священнослужителів, але не завжди вони є священними служителями, не завжди служать Христу, Богу. А благодать, котрою нагородив Господь наш Київ, роздирають і розтягують віроломні батиєві загарбники та й свої запопадливі яничари. Христом увінчаний тим, що ти його воздвиг на осяйній кручі, Богом вічний, благословенний, боголюбивий Київ наш все більше уподібнюється темниці, а ми, його мешканці, стаємо в'язнями, якщо не людей, упоєнних золотом і неподільною владою, то в'язнями диявола, ворога спасіння роду людського. Промов іще раз своє апостольське пророче слово, наблизься до життя нашого, до Києва нашого. Нехай повідчиняються брами столичні і спадуть кайдани не лише з рук наших козацьких, а й з сердець наших християнських, і благодать київська, яку силкуються розпродати по чужих світах можновладні нечестивці, нехай залишиться там, де призначив її Господь Бог. Апостоле мужній, дай і нам мужності та наснаги, щоб шанували ми своє Богом дане, успадковане від століть, щоб гідно здійснили пророцтво Твоє про Київ наш, виголошене. Нехай тобою проваджені не до пекла, куди провадять нас фарисеї при владі і скарбах тлінних, а до Царства Божого дійдемо, щоб щасливо пишалися промислом Божим про нас та київською благодаттю осяйною, котру неможливо вкрасти і знищити ніколи і ніким. Я син землі, я син землі, що тисячу років щасливиться, радіє в ласках Бога. Я син землі одвічних козаків, народу цього щирого і живого, мої пісні наспіви їх сердець. Щоб не вони, я б не співав ніколи. Як би хотів я лавровий вінець хвалі зложити на їх мудрі чола, як прагну я не бути осторонь від їх мети сердечної, святої, щоб їх вогнем мій дух полум'янів і прагну вічності святої і живої, аби не зник тисячолітній труд, аби не впасти в землю пустоцвітом, і як мого віку люди відійдуть, щоб щастя віри мали наші діти. Місто Самбір, Львівщина, тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік.
Від Господа благодать, живий народ, земля жива, крізь труд і біль плекають мрію. А в пам'яті мої слова з душі апостола Андрія, що благодать засяє тут, не в Римі, не в Москві могучій, а в Києві жнива дійдуть, ген на Славутичевій кручі, збудують храм її Христу, складуть велику Божу славу. Не заказав він ласку ту отдать в московську державу. І відтоді, Господи живий, весь світ обдурюють стократно, що ласка в церкві із Москви, а київська неблагодатна, але ж святі церкви стоять над кручами Дніпра старого. Ні, не з Москви в нас благодать, а з неба, від самого Бога. Живий народ, земля жива, крізь труд і біль плекаючи мрію, пророчі ті святі слова з душі апостола Андрія. Серпень тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік, місто Львів. Ти тільки вір, ти тільки вір. Дрантива днина, ти згубила знову найсвятіші сімена. Чия вина? Чия вина? Чи то Україна нещаслива моя кохана сторона, чи ворог знає чари й силу, і тебе святу зачарував, і день пропав, і день пропав, майже нічого не добилось, моя кохана сторона. А може, просто твої діти прияничарені давно, тебе завмерлу все одно ніяк не можуть оживити, моя кохана сторона. О ти безсила і свята, всіма приречена і гонима, молю тебе з всіма святими, ти тільки вір в любов Христа, моя кохана і незборима. Львів, тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. То спалахне вогонь серцевий, то згасне зляканий в тривозі.
Я сніг згадаю черешневий, з дитинства білий, чарівний, і я такий малий, веселий, там, під обочем, на дорозі, свої пісні потай складаю серед розквітлої весни. Скалу згадаю і капличку серед акації над скалою, і вечір той, так неспокійний, як її скинули з скали, і як на ранок із молитвою взяли дашок на плечі свої, ми діти із страхом в серці, знов на те місце занесли. То була наша та каплиця, маяк неначе над скалою, її валили знову і знову, ранили душі молоді. Мені донині часто сниться дітлах із серцем в неспокої, що на руїну хмурить брови, то ми тебе знайшли тоді, у серці своїм, рідний Боже. То там почув я зову Твого, тоді сполумінів той пломінь, що й донині не погас, то моє серце розтривожить отой солодкий, милий спомин із того часу так святого, що породив для Бога нас. Пісня батьківська. А давайте, брати, зачинаємо батьківську. Полилися струмочками знов голоси, і така солодінь наповняє домівку, і такі почуття неземної краси. І, здається, нема на землі солодкіше, коли переплетуться душі почуття. І зникає сумне, і гірке, і найстрашніше, бо в тій пісні бурлить невмируще життя. Слухай, доню моя, і підспівуй но сину, не лишіть мене втіхи в години сумні, я тоді лиш в спокої цю землю покину, коли діти співатимуть мої пісні, і на мові моїй попрощаюсь я з вами, свої кості складу, тільки б не в чужині. Хочу, хай прозвучать дорогими словами на прощання із світом батьківські пісні.